Я отримав отакого нахуй подарунка. Щоб ви розуміли, у мене немає дня народження. Просто, блядь, подарунок. А я до такого ніхуя не звик. <laughs> Вообще ніхуя не звик. Я спитав, чи, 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 чи там не насрано, але, але ну, я вірю цим людям, що там не може бути насрано. <laughs> Короче, написано. Бородатому Санті. Це я, поняв? Це я. Відкрий обережно. Річ для справжнього геймера. Блять, то, що тут написано «відкрий обережно», воно наштовхує на якісь, на якісь дуже дивні думки. Річ для справжнього геймера. Єбать, я навіть не їбу, що це може бути. Це може бути все, що завгодно. Це може бути просто, блять, дохуя пачок мівіни. А чо, а чо для справжнього геймера саме той, що треба? Час не витрачаєш, хуяк запарив, їбанув і уже заєбісь. І поїв. Е, ну, коротше, написано, для справжнього геймера від підписників з нетерпінням чекаємо стрімів. Єбать. Оце, оце якби мені провайдер ще так сказав, <laughs> я б охуєл. Відкривати лише на стрімі. Єбать, ну я тут випадково чуть-чуть порвав. Але я так порвав, поняли, що я все одно ніхуя не видно. Чуть-чуть, чуть-чуть надірвав. Надірвав. Ну окей, поїхали, let's go. Коротше, потихеньку відкриваю. Потихеньку. Е... Єбать, шо? Ви ж... Блять, шо? Єбать, я щас кончу. Ви шо, єбануті? Ви гоніте? Єбать, напишіть чат кожен, е, ну, окрім тих, хто знає, як ви думаєте, що, що там може бути? Я щас вахую. Там Джавелін. Ага, да, да, Джавелін. У мене не день... Ви, ви розумієте, що ви подарували мені подарунок? Та років на десять вперед ви можете мені вже нічого не дарувати. Не на день народження ніколи, просто приходять в гості кожен момент. Ну якщо для геймера, думаю, щось в стилі новий мікро. Ну це не новий мікрофон. Це от, це от, е, це от тупо для геймінга. Почекай, воно таке велике прям має бути. Руль? Ні, я думаю, руль він би був би квадратна ця штука. Плойка. Плойка, я думаю, теж було б більше. Ти такий щасливий. Я, е, я навіть не знаю, чи, чи, це, чи це щастя, чи це, чи це повний ахуй. Мені здається, що це друге. Коротше, блядь, що, що ми тянем? Що ми тянем? Я показую вам титулку, да? Ну, не титулку, бачину. Я тупо показую вам, блядь, бачину.
Я сам в шоці. Я ще раз повторюю. Е, бля, як вам це пояснити, поняли? У мене нема дня народження. Це просто подарунок від друзів. Типа, шо? Шо? Єбать. Єбать. Я вибачаюся, але це поки що відходить на другий план. Єбать. Я думав написати V R, але думав щось з MetaQuest. Ахереть. Чесно, настав славний момент мого керамбіта. Подивись на це! Єбать. Привіт! Я все пропустив, давай спочатку. <laughs> Давай, Дімон, короче, короче. Подарунок, от подарунок. Ну, розкриваємо. Раз, раз. Єбать. Подиви. Я не знаю, в мене тупо закінчилися всі слова. Всі слова, в яких нема коріння якогось типа єба. Подивись на це! Як його? Куда його? Єба. Та ти шо? Чекаю проходження чогось цікавого, це по-любому буде. Так, ну головне питання, е, яке задають люди, коли я таке купив. Яке? Як воно працює? Чи, чи коли ми будемо грати? <laughs> Чи можна до тебе в гості? Яке питання? Так. Отут, мабуть, треба крутити, щоб розкрутити на голову, да, більшу? Ні? <laughs> Чи круче дивитися, це ми дізнаємося вже буквально на наступному стрімі. Хіба я, ж- я ж весь мокрий. Подиви. Подиви просто на це. Я тупо в ахерах. Я тупо в ахерах. До речі, можна купити кабель і підключити до Стіма. О, а який кабель треба? Ну це, походу, все треба гуглить, да? А, кабель конкретний від Sony. М-м, да, ну що ж, я два рази орендував додому. Прикольна штука, блядь, та охуєнна штука. Охуєнна штука. Блядь, єбать, ми будемо єбашитися. А йому камера ж не треба ще камеру, я знаю, там типа ставляють. Сонівську. Тут, блядь, щось крутиться, там щось нажимається. Блін, я якось в бокс вирішив пограти, коли закінчив бій, наче тренування відпахав в залі. Блядь, так це ж охуєнно, це охуєнно. Ти активний, хоча ти тупо сидиш. Та яке сидиш, там я пригав по залу. Ну, я мав на увазі, що ти типа сидиш якби дома, я це мав на увазі. І граєш, і, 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 і... Блядь, це охуєнно. А це б з тобою якраз спільне проходження на V R, так у мене нема. Ну, ну...
Не знаю. Ех, от би спільне проходження. Ех, спільне проходження. Ні, було б заєбісь, було б заєбісь. У мене теж раніше V R не було. Бачу, як життя повернулося. Нормас, вітаю, сьогодні тебе безсонна ніч чекає. А, може і так, може і так, хуй його зна, але я не знаю, чи зможу я його зараз підключити. Ну це теж будемо розбиратися. Дякую величезне, дякую, бо я навіть не подякував. Я настільки, настільки в шоці, що я навіть не подякував. Дякую, блін, величезне. Ахереть. Ахереть. Прикинь, у мене є V R. Блять. Дякую, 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 йо-майо. Дякую. А, що я, блядь, включив? Дякую, дякую. Це ахуєнний подарунок. Так, поки що все назад, все назад. Бо тут години будуть ще проведені для того, щоб роздуплитися.